Зараз добре.
Так а я нічого не міняв, щоб було добре.
Тепер помінялося, ну блін.
Ну, звісно, помінялося, да.
Так я ж кажу.
Клавіш нема.
Тепер є.
Вітаю вас, Славутичі вже не вперше. Які ваші були враження від Славутича? Тому що восени ми вас вітали, плескали вам, було дуже радо вас бачити.
Так, добрий день. Ми дійсно не вперше в Славутичі, і, ну, відчуття якнайкращі, і спогади дуже теплі від прийому, від публіки, від вашого мера, від вас особисто і всієї команди, яка долучилася до організації концерту. Ну, хочеться сказати, що зараз ми приїхали трішки з іншою програмою, вона іншого формату, це така театралізована вистава. Ось, ну, сподіваємося, що вам та глядачам сподобається.
А що запам'яталось в Славутичі? Ви ходили, гуляли, що взагалі буде в спогадах?
Ну, так, щоб гуляли, то ми, власне, здається, не гуляли. Пили каву, смачно їли, обідали. Ну і люди місцеві. Дуже, дуже приємні, дуже теплі і щирі. Світить сонце, світить ясне в українському селі. Не утримає наш ворог ані клаптика землі.
Віримо в життя прекрасне, в тихий дім над озерцем.
Доки світить сонце ясне, доти б'ємося за це.
А на що очікуєте під час вистави, на які емоції?
Сьогодні сподіваємося, що глядачам сподобається, бо цей формат він і для нас є цікавим і трошки незвичним, тому що ніхто з нас до того не працював, власне, акторами. А тут у нас така цікава роль для нас самих і багато цікавої інформації. Тому сподіваємося на те, що ця вистава знайде відгук у глядача. Ну, а я за фахом диригент і хочу вам сказати, що Ліст надзвичайно складний для виконання композитору. Щоб його ось просто ось так легко награвати, потрібно неабиякий талант мати, але й хист музичний надзвичайний. Ось самі послухайте.
Отакі вони, українські генерали.
Отакі вони, українські воїни.